Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ідеальний головком ЗСУ по версії Банкової, пише Борислав Береза, посилаючись на слова Сирського. Цікаво, я особисто чув багато причин, які надихають та мотивують воїнів: захист родини та України, помста за близьких, бажання жити в незалежній країні, а не у російському рабстві, та багато чого ще. Надихає героїзм солдата, який каже «Слава Україні» перед розстрілом. Надихають листи від дітей зі звільнених територій, надихають побратими герої. Чи може це Сирський про себе у третій особі? Резюмує Береза. Зазначимо, Береза говорив про ось ці слова Сирського та Єрмака. Командувач сухопутних військ України генерал-полковник Олександр Сирський вважає, що перемога над окупантами цього року можлива. Наш президент надихає нас на перемогу. Загалом ми всі думаємо однаково і ми розуміємо, що для нас, звичайно, необхідно перемогти до кінця року. І це реально, якщо ми отримаємо всю ту допомогу, яку нам обіцяли наші партнери, наголосив військовий. Я не думаю, що ми вичерпали свій потенціал. Я думаю, що в будь-якій війні настає час, коли потрібно готувати нові кадри, що й відбувається зараз, сказав голова Офісу президента Андрій Єрмак. Зазначимо, раніше Береза інсайдив наступне. Злі язики кажуть, що все вже готово і може бути вкинуте в будь-який найближчий час. Ой, тут таке діється, поспілкувався я зі злими язиками з Банкової. Вони таке кажуть, що хочеться сказати, що ти таке верзеш, базікало. А кажуть вони мені таку неймовірну нісенітницю, що я навіть повірити не можу. Так от, кажуть ці злі язики, що якесь падло хоче якусь кампанію по дискредитації Залужного реалізувати, та що вже багато чого зроблено. А я їм кажу, що не вірю в таку підступність, навіть якщо людина та ще падлюка. Гаразд, кажуть мені злі язики, тоді очікую висновки від Київського науково-дослідного інституту судових експертиз про те, що саме Залужний винний у розмінуванні Чонгару та здачі Херсону. А ще ДБР веде справу по тій самій темі, і все це пов'язано. Ну тут я взагалі сильно здивувався. Злі язики, що якесь падло хоче якусь кампанію по дискредитації Залужного реалізувати, та що вже багато чого зроблено. По-перше, при чому тут Залужний, якщо листа писали Верещук? Ні, я розумію, що це був цілком таємний документ, і згідно з практикою його були повинні повернути відправнику після ознайомлення з ним. Але ж ми живемо в Україні, тому не здивуюся, якщо в інтернеті з'явиться копія того листа зі всіма візами на ньому. А це може взагалі підвести під статтю вже прем'єр-міністра Шмигаля разом з Верещук. Злі язики кажуть, що завдання не посадити Залужного, а спаплюжити його репутацію. По-друге, ми всі знаємо, що ДБР найнезалежніший правоохоронний орган України, і ніхто не може йому щось замовити. І хочу вірити, що КНДС також ніколи в житті не буде займатися брудними фабрикуваннями експертизи під замовлення, бо вони теж незалежні та цінують свою репутацію, а підстав та обґрунтування для висновків про вину Залужного взагалі немає. Тоді злі язики кажуть, що завдання не посадити Залужного, а спаплюжити його репутацію. І от я не вірю, що хтось піде на таку ницість. Впевнений, що брешуть ці язики. Тож ганьба всім цим злим язикам з Банкової, може перейменувати їх у брехливі язики. Хоча вони жодного разу не помилилися з інформацією, але все буває колись вперше. От і почекаємо, тому що злі язики кажуть, що все вже готово і може бути вкинуте в будь-який найближчий час. Брешуть, 100% брешуть. І час покаже, хто правий, кому можна вірити, а кому ні. А ми й надалі віримо в ЗСУ та Залужного і пам'ятаємо, що вони виборюють перемогу для України. Перемога буде за нами. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.